Написав прекрасний чудовий твір «День перемоги». Ну добре, це я просто так згадав, тому що останній з творів, викладених мною в соціальній мережі, називається «Цей день». Перш ніж я зараз почну читати, я дуже не люблю говорити багато, але все-таки маю сказати. Один з моїх знайомих досліджував архіви музейні і віднайшов такий факт. Ви всі знаєте, да, що прибували додому похоронки до людей, які, скажімо, йшли на фронт, гинули, їх сім'ям прибували похоронки. Похоронки – це була своєрідне зобов'язання держави піклуватися про сім'ї загиблих героїв, за сім'ї загиблих бійців. Так от, совєтська влада того періоду робила ось що. Приходили команди, щоб спалювати ці похоронки. Тобто мішками палилися ці похоронки, щоб держава не виплачувала нічого цим родинам. Ну, можете собі уявити, яка це була підлість. Тому твір мій починається саме так, цей день. Похоронки, спалені мішками, заградотряди, що стріляли в спину, не за болото з бидлом москалями. Війна була лише за Україну. Народ, під це порожнє гучне слово творилось зло без докорів сумління. Гарматне м'ясо люди чи полова, зійшлися два кати на Україні. В ім'я народу нищились народи, прийдешні убивались покоління, та знову шанс отримати свободу, отримати свободу Україні. Но общий враг, поняття теж чудове, ним став народ, що не схилив коліна, боєць, чиє було останнє слово, в твоє ім'я я гину, Україно. То де ж герої? Хто там із цяцьками шкребеться, підгинаючи коліна? НКВДисти із політруками, це їх шанує нині Україна. Та що б приблуди нам не говорили, поняття честі у віках незмінні, в устах свинцем підкошеного тіла останній подих. Слава Україні! В хронології повертаємось назад. Чорнобиль. Трагедії наші, лиш наше горе. Ніхто за нас не питиме долю. То наслідок рабської суті покори, ціна, що сплатили нащадки за волю.
Даєш радіації свобідні хмари, усі на парад, в небі партія сяє, а на трибунах раби почвари, вибух квітневий, травень вітає. Що тут сказати? А ті герої, що в жерлі реактора пам'ять шукали, лишились нині самі з собою, ноги об них витирають шакали. Нікому не треба чужі болячки, діти чужі тим більше не треба. Принципи здати – це справді лячно. Немає шляху без них до неба. Здали героїв чужим на втіху, здали країну варварам диким. Скоро забудемо звуки сміху, Шопена шлягер злабають музики. А рідна мова в своїй країні – це той же принцип, наче маленький, та наслідки будуть такі ж незмінні. Втрата держави, вітчизни неньки. Очі роззуйте, крочок за кроком, з-під ніг висковзають цеглинки основа. Правди все менше, і з кожним роком новим Чорнобилем вибухне мова. Монолог неізвісного. Ну це так щось мене осініло. Хто такий неізвісний, ви, мабуть, зараз самі зрозумієте. Це такий своєрідний стьоп. Ну що, хахли, тепер ви птиці вольні. Спасіба, що мене так підняли. І Ющенком були ви недовольні, і мною недовольні, бо хахли. Вас обкрадати легко, як попісять, як в немовлятка кетьку відібрать, ніхто не вкусить. Ну там писне, звісно, та по цимбалах. Чесно, наплювать. Живу я скромно, що ті мільярди, які освоїв я вам завдяки, пердю на вас, а як лопають петарди, і в дупі бачив ваші жіночки. Хай пашуть сучки, бо общак пенсійний – це вам не зоновський, як липку обідрать. На зоні я б за це вже був покійний, а тут легко і просто Ну, в общем, дякую. Хохляцька срана мова, спасибо лучше. Ну, хай буде так. Тим временем синок мільярди нові получить, вам не світить і п'ятак. Я тут подумав, може баби ваші протягнуть у рабах і 65? Бо щось потоки бабок нестабільні, пора, навірно, знову улучшать. Ге-ге. Ну і в хронології 18 квітня написаний, якраз цікаво, на день народження Ніни Богданівни Михайличенко. Значить, трошки злий, ну, такий зліший з усіх цих. У мене є такий знайомий в Києві, Вадим, він колишній прокурор, ну, дуже такий повернутий на українстві, на поезії, то він мені написав, що, каже, тебе вже дістали точно. Ну, кажу, а як?
Задрали дебіли, хами задрали, чмо матюкливе, мова бомжів. Де ви, козацтво? Де ви пропали? Хто волю і слово палке полонив? Хто вас напоумив жінок зневажати, бидляцьку браваду в чесноту возвів? Хто вас примусив своє проклинати? Хто ницими вас, козаченьки, зробив? Дослухайтесь крові, що мирно струмує, дослухайтесь серця, що час відбива, з колін підніміться, бо світ вас не чує. Пискливими стали порожні слова, як баби базарні за пляшкою водки, творці революції у мокрих штанцях. Ціна вам копійка, як секонда шмотки, ви гідність свою перетерли на прах. Хай зайде і далі вже вас в дупу кохають. Ганьба то для тих, в кого гідність ще єсть. А вам вже не соромно, мають то й мають, дупа все стерпить, така ваша честь. У рабській покорі вам затишно й добре, по тюрмах за вас відстраждають жінки, принаймні одна, що єдина хоробра. А ви гандураси, а не козаки. Дивіться на тих, хто має вас раком, їх дуже багато, бояться одну, вона ще підніметься, знайте, козаки. Та це з боягузів не зніме вину. Коли знову сонце погідне засяє, затямте, що ви лиш юрба баранів. Сором усім, хто яйця ще має. Господь помилково вам їх наділив. Дякую.
Ішли ми до бою темними лісами, ішли за свободу рідний край.
Хлопці, подержіть мікрофон.
Українське військо Степана Бандери, за рід, за український звичай.
Потримайте мікрофон. Потримайте мікрофон.
Ей, українське військо Степана
Він йому мішає.
Ведучий, потримайте
Бандери, за
Він
мікрофон.
рід, за український звичай.
попросив убрати мікрофон. А ви йому самі мішаєте, кричите. Йому і так нелегко співати, бо він не співає.
Нас били, стріляли, били, катували червоні кати москалі. Ми берегли вітчизну від лютої навали і гнали з української землі. Ей, берегли вітчизну від лютої навали і гнали з української землі. Гітари не чутно, мабуть, да? Далеким Сибіру вмирають герої, віддати життя їм довелось.
На наших прапорах священні кольори, це колір неба і розлив коло. Ось в наших прапорах священні кольори, це колір неба і розлив колось. Була Україна в сльозах і руїнах, тужила за синами вона. Та тільки ще не вмерла, не впала на коліна прекрасна моя рідна сторона. Ей, тільки ще не вмерла, не впала на коліна прекрасна моя рідна сторона.
У мене є пісні, називаються «Стрілецькі». Першу пісню люди знають, дехто, ну я зараз її співати не буду з вредності. Значить, я заспіваю другу стрілецьку, це я її так назвав «Нова стрілецька».
Ей, стелиться доріженька, а за могилою ліс густий. Ідуть хлопці, січові стрільці, з вишколу та в бій. Постріляємо москаликів, ляхів посічем, гей, нема долі, нема волі, ми за ними йдем. Ей, де ж ти заліталася, горе личко, доленько моя? Іди до мене, іди до мене, вража дівко, зачекався я. Синє золото над нами, тризуб на чолі. Гей, стелем землю ворогами рідної землі. Ей, де ж іще співається таке, як вдома нам не журись. Україно, люба наша ненько, з нами посміхнись. Січ січе, скавчать псяюри, крівця себе нить. Гей, наш звичай стрілецький славний, криця хай дзвенить. Гей.